Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь із тобою, благословена ти між жонами, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без дотління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого й Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівнославимо, що говорив через пророків, у єдину святу Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі й тіла мого, усе мені прости, чим я зрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене, грішного й недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості Всесвятої Троїці і Матері Господа мого, Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні. Усе нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів безперестанно вихваляймо, серцем та устами ісповідуючи її Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя, Отець, пристановище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі!
О найдорожчий і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Усі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Амінь.